Півкілометра браконьєрських сіток виловив риболовецький патруль у річках Вир та Сейм на Сумщині. І це лише при перевірці п'яти кілометрів водойм. Нині риболовецьких снастей у воді більше, аніж риби, кажуть правоохоронці. Браконьєри не зважають на заборону використання сіток. Русла водойм заповнені ними уздовж і впоперек. Кількох порушників вже спіймали. Рибалкам загрожує штраф до семи тисяч гривень. А з першого квітня в період заборони на вилов рибалкам доведеться сплачувати штраф вже за кожну виловлену рибину. Приміром, триста гривень за коропа, двісті п'ятдесят п'ять за товстолоба, півтисячі за судака чи сома.
Ми тільки виїхали, бо хотіли.
А що то ви викинули?
Та хотіли попробувати.
Сітками нельзя пробувати. Круглый год.
Вообще, ну так, а якщо вже нічого не це.
Только на удочки. Поймалися.
Понятно.
Будемо оформляти.